Ось, мабуть, найвпізнаваніше таксі у світі. Разом зі статуєю свободи ці жовті автомобілі вже давно символи Нью-Йорка. Навіть морське таксі не відрізняється кольором. Усього таких машин більше як 13 тисяч. Кожна оснащена лічильником. Оплачувати проїзд можна як готівкою, так і кредитною карткою. Тариф також для всіх встановлений один. Та вже з наступного року їх будуть замінювати новішими. Купуватимуть економні мінівени зі скляним панорамним дахом, розетками для зарядки телефонів і навіть USB-портами. У Львові про такі зміни навіть не говорять. Втім, покращити обслуговування до єврочемпіонату все ж хочуть. Перевізники визнають, зміни потрібні і своєчасні.
Хочу підкреслити, що за останні роки, за роки кризи, рівень і легальності таксі у Львові, і рівень якби укомплектованості тими звичними речами, які нормальні в цілому світі, у Львові вже теж були знайомі, рівень дійсно знизився. І тому це питання треба було піднімати ще раніше.
Є перелік вимог, які розробила міська влада спільно з перевізниками. Частина з них вже мала бути впроваджена, адже передбачена законом. Інші – ініціатива, що допоможе покращити сервіс. Пробуємо підрахувати, у скільки обійдуться таксистам запропоновані зміни. Водії таксі мали б одягти темні краватки та сорочки. Також подбати про те, щоб у салоні не було зайвих запахів. Найкоштовнішою обновкою буде лічильник. Також таксисти про всяк випадок повинні мати запас карт Львова іноземною та українською мовами. Щодо зовнішнього оформлення автомобіля, то основними вимогами є касетон жовтого кольору та ознакування на бортах машини. За приблизними підрахунками в результаті отримуємо 1500 гривень. У таку суму перевізникам може обійтись підготовка одного таксі до єврочемпіонату. Передовсім водії мали б вивчити базову англійську, та ми свідомо пропускаємо цей пункт, оскільки в мерії таксистам запропонували безкоштовний навчальний курс.
Їм написали деякі фрази, питання, скільки це коштує, там, куди треба поїхати, ну, такі елементарні речі. Відповідно, це так систематизували абсолютно з нуля, наприклад, почали з іменників, написали питання, основні якісь дієслова, які їм потрібно знати, там, їхати, коштувати, заплатити, чекати.
Поки що, зізнаються організатори, ажіотажу серед водіїв та диспетчерів немає. Щоб перевірити, як зараз у таксистів зі знанням іноземної, ми звернулись до Девіда Вінсента. Родом він з Нової Зеландії. Там англійська є державною. У Львові буває досить часто, тому з тутешніми шоферами вже мав справу.
Помню, один раз приехал на вокзал ну, с большим багажом и договорился с таксистом. А мы приехали сюда в центр, и по пути цена уже поднялась. И я сказал: "Ну, что за прикол, мы договорились на такую цену". Он говорит: "Ну, хочешь, мы едем сейчас назад, а еще дольше будет тебе идти". Так что я платил.
Спершу просимо Девіда звернутись до звичайних бордюрників.
Hello, do you speak English? No. Train station? No? Okay, thank you.
Do you speak English? Huh? Train station? Train station. Ну, добре. Huh? Okay. Thank you.
Далі телефонуємо до диспетчерів. Не з першого разу, та новозеландця все ж таки зрозуміли.
Your address?
It says Вул Краківська.
Краківська.
Краківська. Yeah.
Number. Number.
Number 24.
24, 24. Okay. A taxi arrived for you. I'm call you back.
Ще один недолік, на який вказали нам перевізники, або відсутність таксометра, або маніпуляції з уже встановленим. Щоб пересвідчитись у цьому, їдемо з Девідом до аеропорту. За легендою, ми туристи з Європи і хочемо побачити новий стадіон. Водій одразу зізнався, англійською не володіє, але прохання наше зрозумів. Карти для пасажирів у нього не знайшлося. Проте чоловік люб'язно погодився допомогти нам її придбати. Зауваження до таксиста виникло на фініші подорожі. Плату він запросив ледь не вдвічі вищу за ринкову. Вирішуємо торгуватись.
Maybe 50, 50, 50.
Нехай буде. 50.
Окей?
Окей.
Я не знаю, как это получается, потому что метр показывает 70 гривен, и он, ну, мы сказали, что это много. Он говорит: нет, я не могу торговаться, это все метр определяет, да, там какая-то фирма, вроде он на фирме работает. А потом он говорит: да, да ладно, 50. То не знаю, как это.
Таксистів майже не контролюють, тому такі випадки не поодинокі, пояснює голова правління Української таксомоторної асоціації. Через вседозволеність переважна більшість водіїв працюють нелегально, пояснює експерт.
Для того, щоб щось впорядкувати, треба прикласти певні зусилля, часу, грошей на то затрати, щоби стало краще. Хтось таких затрат не несе. І якщо він на тих самих умовах працює на ринку, він виходить в виграші, а той, хто хоче порядку, виходить в програші.
Перевізники кажуть, що знають, як врегулювати ринок і змусити учасників працювати за правилами. Втім, для цього треба зелене світло від Києва. І влада, і перевізники сходяться в одному: аби запропоновані зміни запрацювали, необхідна законодавча база. Над відповідним документом працюють уже близько 2 років. Та чи приймуть його до євро, наразі невідомо.